Зранку 1 жовтня у День захисників і захисниць України біля меморіалу загиблим захисникам у Шостці зібрались містяни, аби вшанувати пам'ять полеглих бійців.
Мабуть, краще будь-яких слів це наше розпахнуте назустріч миру серце, наші квіти, які ми принесли до меморіалу захисникам України. Саме він став центровою точкою нашого міста, саме сюди, майже щоденно, приходять мами і татусі, щоб виплакатися, щоб поговорити зі своїм синочком і щоб помолитися за мир в Україні.
Присутні, а це представники влади, родичі загиблих захисників поклали квіти до меморіалу. Мати полеглого бійця Василя Кондратенко Світлана говорить, приходить до меморіалу досить часто. Разом з іншими батьками посадила тут квіти, тепер вони за ними доглядають.
Тут наші хлопці, наші захисники, фотографії – це пам'ять про них. Люди приходять кожен день, теж квіти ставлять. Шосткинці повинні знати своїх захисників і пам'ятати про них, тому що поки ми пам'ятаємо, поки вони живі в наших серцях. Не буде пам'яті, значить нація перестає існувати.
Пані Світлана наголошує, День захисників і захисниць України – важливе свято для всіх українців.
Свято Покрови, свято усіх наших захисників, захисниць, ті, які віддали своє життя за нас, за наше краще життя. І це свято тих, які захищають на передовій. Я хочу побажати всім нашим шосткинцям здоров'я, видержки, всім ангела-охоронцям, нашим захисникам, які на передовій, хай їх Господь Бог оберігає. Ми за них молимося, щоб вони повернулися живими. А захисники, які віддали своє життя за нас, хай їм буде вічна пам'ять і вічний спокій.
Шосткинські воїни віддали своє життя у різні роки боротьби за незалежність України, але біль від втрати не вщухає. Батьки загиблих захисників об'єднались у громадську організацію «Родини воїнів світла», допомагають один одному та армії. Очолює організацію Володимир Гриценко.
У нас зараз 140 членів організації, але ще не всі приходять, ще прийдуть. Чи можемо, допомагаємо. Також допомагаємо воєнним. Купили дрон розвід, купили спальники, допомогли хлопцям. Герої не вмирають. Слава Україні!